Всім доброї ночі. Ми скоптили ошийки. Дивіться, яка красота в нас вийшла. Дуже гарні. Запах у нас тут стоїть класний. Дивіться, як гарно прокопчені. Висмажені прям такі ошийки, як сонечко. Смачні, ще гарячі. Завтра до ранку охолонуть. Завтра будемо пробувати знов, що у нас вийшло. Ну, по тому, яке воно красиве дуже. Я думаю, що смачно.
Я б зараз пробував.
А, не можна. Яка красота. Дуже гарні. Такі красиві. Запашні, соковиті. Не поміщаються, багато скоптили ми. Це все ошийки у нас. Клас.